<clears throat> Сонячна станція навіть на 3 кВт за рік вам принесе, верніше згенерує десь в середньому 3000 кВт. 3000 кВт. Якщо їх правильно закумулювати, я розумію, що там більшість цих кіловат буде влітку, весною, осінню. А якщо їх згенерувати правильно, закумулювати вірніше, там, якщо у вас є акумулятори, ви зможете влітку, наприклад, працювати вдень на сонці, а вночі на акумуляторах. Потім їх зранку сонце знову підзаряджає, далі працюєте на сонцю знову і знову вночі працюєте на акумуляторах. Плюс, якщо ще підключити нетбілінг, це у нас сейф такий державний.